Заплачена велика ціна. За українців в тому числі проливала свята кров Сина Божого Ісуса Христа. Не для того, щоб ми були, але щоб були у нас. Валентина Григорівна, даруємо вам, хай Господь благословить.
Есть, есть, я взял.
Да. Взяв, да? А ну нічого, комусь подаруєте ще, сусідам. Да. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Заплачена велика ціна. Ісус Христос пролив кров за всіх нас, і в тому числі за українців. Господь Ісус не бажає, щоб гинули люди, щоб була ця війна, але часто ми караємося через нашу байдужість. Ісус не був байдужий, заплатив велику ціну, пішовши на хрест, пішовши на муки за нас грішних. І тому Господь любить Україну, Господь любить українців. Але, на жаль, проблема в тому, що ми не відповідаємо взаємністю. От проблема в тому, що ми не відповідаємо взаємністю. Тому нехай Господь благословить. Нехай Господь благословить. Да. Хай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився. Заплачена велика ціна, пролита кров Сина Божого Ісуса Христа. За нас із вами заплачена велика ціна. Даруємо листівочки християнські. Христос пролив кров за всіх нас, і Він не байдужий до України, до українців. Але проблема в тому, що ми, українці, часто буваємо байдужі до Господа Ісуса Христа. І в цьому наша проблема, що ми буваємо байдужі до Господа. І тому не будемо байдужими. Тим більше, що буде зустріч з Ісусом Христом. Кожна людина стане, щоб дати звіт за своє життя, як вона прожила на цій землі. І якщо сьогодні ми байдужі до Господа, то Ісус буде байдужий до нас. Що посіє людина, то те і пожне. Так говорить Біблія, Святе Письмо. І тому, що сьогодні сіємо ми, те ми і пожнемо. Якщо сьогодні ми сіємо байдужість до Господа, якщо сьогодні не виявляємо любові до Господа Ісуса Христа, то Ісус Христос також буде байдужий до нас. На жаль. І тому Христос сьогодні говорить до кожної людини. Господь сьогодні промовляє, щоб ми не були втрачені, щоб ми не були загублені. Заплачена велика ціна, пролита кров Сина Божого Ісуса Христа. Не для того, щоб ми були байдужі, але для того, щоб були спасені. Заплачена велика ціна, пролита кров Сина Божого Ісуса Христа. Даруємо листівочки християнські всім, хто сьогодні не байдужий до Господа. Заплачена велика ціна. Даруємо листівочки християнські в подаруночок. Всім, хто не байдужий до Господа. Заплачена ціна велика, пролита кров Сина Божого. Вітаємо. Сина Божого Ісуса Христа. Даруємо листівочки християнські.